Безумовно, українська цивільна інфраструктура потерпає від агресора, але і російська нафтопереробка вкотре під ударами. Україна не припиняє системно бити по тилових об'єктах, що напряму живлять російський бюджет та армію агресора пальним. Наслідки очевидні: дефіцит пального в регіонах, зростання цін і втрати казни. Все це в момент активного переговорного процесу. Детальніше Влада Цимбаленко розповість.
Чим активніше переговорний процес, тим активніше сторони використовують свої козирні карти. Зробити Росію поступливішою зараз завдання номер один. Тож Україна все активніше б'є по ключових нафтопереробних заводах ворога. Вже добре відомий нашим дронам Афіпський ен пе зе та Урюпінський.
Мать! Да ну!
Саме в селищі Афіпський розташований найбільший ен пе зе на півдні Росії, і там цього тижня палало. Також вибухи лунали в Тульській області та на Смоленщині, а в московських аеропортах вкотре запровадили план «Ковьор». І це тільки частина географії ударів.
Ми говоримо про, наприклад, там Саратовську область, ми говоримо про Волгоградщину, ми говоримо про е, тимчасово окуповану українську Кубань, е, там, де ці нафтопереробні заводи виконують роль постачальників відповідних продуктів, нафтових продуктів, чи то світлі нафтопродукти, про бензин, що мова, або дизельне пальне, пально-мастильні матеріали, перш за все для російської армії.
Ще серед уражених цілей нафтопереробний завод в Ярославлі. Після атаки він зупинив роботу. Лунали вибухи і в Самарській області. І все це викликає посуху на А З С, крім хіба Москви.
Вони частково працюють на забезпечення бензином е, Москви. Е, в Росії, в багатьох інших країнах світу склалась так звана столиця-центрична модель, коли все, все життя вирує в столиці, і всі події також відбуваються в столиці. Як тільки проблеми торкаються столиці, як тільки населення столиці недоотримує те, що звикло отримувати, ось тут починається проблема.
Тож поки столицю паливом забезпечують за рахунок інших регіонів, приміром, тимчасово окупованого Криму. На півострові бензинова криза вже давно. Ще з осені він то зникає зовсім, то з'являється в лімітованій кількості.
Вот такие пироги.
Зараз заправити авто кримчани можуть за талонами.
Якщо говорити про Крим, то там і так дефіцит уже триває який місяць підряд, дефіцит нафтопродуктів. Це, звичайно, особливо відчувається населенням, і не всі заправки можуть працювати.
В пік якраз дефіциту кожна друга не працювала, а на інших ліміти були там по двадцять літрів, якщо не помиляюся. Ну і станом на зараз теж дефіцит зберігається, це зрозуміло. Вражаються ж не тільки безпосередньо об'єкти нафтопереробки, нафтобази.
Навіть в Каспії. Там наші дрони С Б У вже втретє атакували російські нафтовидобувні платформи. Дві припинили роботу.
Це платформи, які мають там в підпорядкуванні там і по двадцять скважин. Тобто мова йде про великий обсяг видобутку нафти, яка навіть не доходить до нафтопереробних заводів. Тобто Україна, якщо перекласти відомий вислів, вона дивиться в корінь, і цей корінь російської нафти просто бере і відрубає.
І кожен влучний удар по російському об'єкту послаблює спроможність Кремля вести війну. Адже нафта – це ключове джерело доходів Федерації і її геополітична козирна карта, зокрема і в переговорах.
За рахунок таких системних атак, що стосується і нафтопереробки, що стосується тіньового флоту Російської Федерації, це все працює безпосередньо на посилення аргументації України стосовно тих чи інших безпосередньо пунктів запропонованого мирного плану та додаткових документів, а отже, це і посилення позиції України.
Адже наша здатність вражати стратегічні тилові об'єкти ворога демонструє, що Росія не така сильна, якою намагається здаватись. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.